Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-головнокомандувач зе ес у, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний вподобав дописи з критикою президента Зеленського. Він лайкнув у Фейсбуці допис блогера-втікача Мирослава Олешка. У своєму пості Олешко, якому ес бе у висунула підозру за підробку документів для втечі за кордон, висловив думку, що вимоги Путіна віддати чотири області – це результат роботи Зеленського. В дві тисячі двадцять другому році, навпаки, російські війська повинні були бути виведені до кордонів двадцять третього лютого. Проте Зеленський відмовився від домовленостей. Через два роки тепер навпаки Росія хоче виведення наших військ з нашої території. Проблема тепер ще й в тому, що якщо Зеленський піде на перший пункт умов, це буде гарантувати кінець його влади. Ми стаємо заручниками вічної війни, написав Олешко. Деякі користувачі припустили, що лайк не справжній, однак інформація підтвердилась багатьма скріншотами блогерів і військових. Залужний прямо не відреагував на скандал, однак в його соцмережах з'явився допис, який можна трактувати по-різному. Кожному поколінню сняться свої кошмари, написав генерал і додав зображення вовка.